Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Союзники підтримують кандидатуру ЗАЛУЖНОГО, якщо той вирішить піти в президенти. Листопад буде дуже важким для України. Валерій Залужний не так давно дав інтерв'ю The Economist. Кинулися в очі деякі деталі, які чомусь не подають ЗМІ, пише експертка Світлана Білуник. Головнокомандувач заявив, що за його підрахунками рашисти нарощували свої ресурси три-чотири роки і планували їх використовувати три місяці. Це цікава інформація, яка ще раз підтверджує, що Путін довгий час знаходився під гіпнозом мінських домовленостей, які стриножили Кремль, і почав підготовку до війни тільки в кінці каденції Порошенка, твердо постановивши замінити його на більш зручного президента. Так і відбулося. Залужний для успішного завершення війни ставить три завдання. Перше завдання – утримати фронт, бо звільнити, за його словами, в десять-п'ятнадцять разів важче, ніж здати. Тут знову цікаві роздуми. Нам деякі експерти розказували, що здавати території – це така хитрість для виснаження сил ворога, для розтягнення його тилів. Але ж слова ЗАЛУЖНОГО заперечують таку стратегію. Друге завдання – підготуватися до нового витка війни, який може відбутися узимку, бо ворог готує зброю і живу силу. Залужний не криється і зізнається, що наші війська всі зараз пов'язані в боях. Вони стікають кров'ю, вони стікають кров'ю і тримаються разом виключно завдяки мужності, героїзму та вмінню своїх командирів тримати ситуацію під контролем. Це натяк, що Зе Ес У воюють на межі можливого, а от узимку цих можливостей може бути недостатньо, хоча Залужний говорить, що мобілізація йде і нам не потрібно сильно нарощувати особовий склад. Залужний не виключає, що новий наступ може початися з Києва. Третє завдання – зберегти енергомережу. Як Залужний говорить, здається, що ми на межі, ми балансуємо на тонкій межі. А якщо електромережу зруйнують, тоді починають мерзнути дружини та діти солдатів. І такий сценарій можливий. Який настрій буде у бійців, уявляєте? Без води, світла, тепла, чи може говорити про підготовку резервів для продовження бойових дій? Тому так виглядає, що ми ще маємо пережити в наступному році загострення війни, і тільки потім можемо мріяти про деокупацію всієї України. Ми маємо щодня допомагати Зе Ес У, хоча окремі політики роблять все, аби українці зневірилися. Наприклад, раптовими звинуваченнями в адресу генерала щодо здачі півдня або ж допитами. В той же час головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний зустрівся з командувачем сил НАТО і Зе Ес С Ш А у Європі Крістофером Каволі та начальником штабу оборони Британії Тоні Радакіном. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі. Провели зустріч у широкому складі з нашими партнерами, верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Командувачем З С С Ш А в Європі генералом Крістофером Каволі та начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіном. Під час перемовин детально розповів про обстановку на полі бою, обговорили наші наступальні та оборонні операції, ситуацію на найбільш складних напрямках, а також дії та ймовірні плани противника. Йдеться у повідомленні. Під час розмови обговорили основні потреби сил оборони України, зупинилися на актуальних потребах Збройних сил України у снарядах, дронах та військовій техніці. Окремо обговорили ключові питання посилення нашої протиповітряної оборони та прикриття в осінньо-зимовий період об'єктів критичної інфраструктури, додав Валерій Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.